Він був прийняв від Авраама, Ісаака і Якова, Господу помолимо.
Що він став спільником без перестанної радості від віку святи Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Избавитися нам від усякої скорби, гніву.
Як і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Все суєта людська, що не залишайся без смерті, не залишайся вашої люди слава. Перестало він нас упокоївши його, у нестарішим блаженстві Твоїм.
Згадав я пророка, що кликав, я є земля і попіл, і ще раз огляну по гробах, побачив косі одна.
Духами праведних померлих душу раба Твою спаси, упокой, і збережи його в блаженній житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокой душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Шановні мешканці села Ожидів, навіть, <clears throat> знаєте, важко говорити, але таки буду намагатися щось сказати насамперед, будучи дуже останнім часом багато поховань, зокрема з того батальйону, де є капелан, де проходив службу Михайло. Дуже важко, важко сказати, важко поділитися, але мушу, бо казав, маю таку службу, задля того сказати те, що бачив, не те, що чув, і те, що пережилося, для того, щоб ви відчули, подумали і не думали, що воно може бути інакше. Чого я так кажу, бо коли ми їхали сюди, це вже другий похорон, ще є два, були ми в Харкові. Я мушу то говорити, як би воно боляче не було. Ви знаєте, не так воїна ховали, не, нема такої шани і нема такої поваги. Знаєте, хтось би зараз би мав би розчаруватися, або як, аби руки опустити. Ні. Пишаюся я Галичиною, не хочу політизувати, і пишаюся вами.
Так, багато хто може зараз сказати, що і в військкоматі не так, і комісар не такий. Але повірте мені, коли привозять воїна, який віддав своє життя найцінніше за незалежність, заради для того, щоб ви жили спокійно, діти спокійно проживали в мирі, злагоді, спокою, а нема простого супроводу і не просто ложать його як, як звичайну людину, знаєте. І їде як звичайна людина. Але так не повинно бути. У вас все інакше, у вас все навпаки. І я кажу, що є колиска. Колиска того духовного, того молитовного, того людського, братерського, сповнена любов'ю. І ви насамперед на ваші плечі також ліг такий тягар і відповідальність, задля того, що ви не відпустили, не покинули те, що у вас в крові є, те, що у вас з материнського молока текло. Це любов до ближнього.